Остання програма цієї весни розпочинається, адже невдовзі ура літо. Пора нових емоцій, нових вражень та нових кінопрем'єр. Залишайся на території планети кіно IMAX, це кінопростір IMAX. Ми розпочинаємо. Збираємося у мандри на кілька десятків років вперед і готуємося до неймовірного видовища. Зустрічаю у кінопросторі IMAX фантастичний бойовик «Земля майбутнього». Дивись трейлер.
І з кожною секундою, що минає, спливає наше майбутнє.
Ньютон?
Це не моє.
Що не твоє?
Значок. Я ніколи не.
Уявімо на секунду,
Тату, ти тільки глянь на це. Стрьомно скажи.
що існує місце, де немає неможливого.
Невже ти не бачиш?
Кейсі, припини!
У травні.
Іди геть! Собаку не бачиш?
Круто. Відведіть мене туди.
Відвести? Куди? Звідки це в тебе? Хто ти така мала?
Від режисера фільму
Ти бачила місце, де зібралися найкращі, найрозумніші люди світу, щоб його змінити.
«Місія неможлива. Протокол Фантом».
Ми шукали таку, як ти, дуже і дуже давно.
Нащо? Там щось сталося? Щось погане?
Вони тебе вистежили?
Хто?
Давай! Лягай!
Навряд чи це хороша ідея.
Дісней представляє
Це єдиний шлях. Вони чекають нас, тож не відставай.
З усіх людей, чому я?
Він думає, ти врятуєш майбутнє.
Спокійно.
«Земля майбутнього. Світ за межами».
Ти питала про землю майбутнього? Ось вона.
З 21 травня у кіно.
When I touched this pen, it felt like anything was possible.
And action.
Фантастичний детектив «Земля майбутнього» зібрав разом багато зірок першої величини. Режисер і співавтор сценарію Бред Берд двічі ставав володарем премії «Оскар». Він отримав нагороди за анімаційні фільми «Рататуй» та «Суперсімейка». Не відстає у кількості «Оскарів» і виконавець головної чоловічої ролі Джордж Клуні. Також у фільмі з'явиться улюбленець мільйонів Хью Лорі. Але найголовніше, ексклюзивну версію стрічки «Земля майбутнього» ти зможеш побачити тільки в кінозалі IMAX. Головна перевага – це на 26% більше зображення, а значить, максимальний ефект занурення у кіно і максимальне задоволення від фільму.
З 21 травня у кіно.
Дії другої прем'єри розгортаються в Каліфорнії під час сильного землетрусу. Головний герой фільму рятує людей, не шкодуючи себе. Його героїчні вчинки та правильні рішення у наступному трейлері «Розлом Сан-Андреас».
Chief Gaines, you have over 600 documented rescues. That's pretty impressive.
Harrison said you're taking off with Blake for a few days.
Yeah, tomorrow I'm gonna drive her back up to school.
I can't believe she's in college already.
I know. Hey, honey.
Hi, Dad.
Hi. Everything okay?
I wanted to tell you I was sorry for how I acted yesterday.
No, Ray, really.
No, Emma. Emma. Emma.
Oh my God!
This whole chunk of land will be decimated.
Are you saying the whole San Andreas Fault might go off?
Everybody down!
Yes, that's exactly what I'm saying.
We are going now!
I'd be safe and warm if I was an island.
We can't stop it. We can't prepare for it.
California dreaming of.
It will be a global event.
Such a winter's day.
I love you, Dad.
Don't you quit on me!
I'll be safe and warm.
Ідея цього фільму з'явилася ще у 2011 році. Відтоді і почалася активна робота над стрічкою. Над написанням сценарію працювали 6 чоловік.
Get out. And I mean now.
Режисерське крісло дісталося Бреду Пейнтону.
Can't.
Фільм «Катастрофа. Розлом Сан-Андреас» у прокаті з 28 травня. Все своє життя вона була сірою мишкою. На неї ніколи ніхто не звертав уваги. І в прекрасний момент Сьюзен вирішила перевернути все з ніг на голову. Вона влаштовується працювати спецагентом у ЦРУ. Що з цього вийшло, дивися у класному трейлері фільму «Шпигунка».
За чергову бездоганну операцію. І що б я міг, якби не твій голос у мене в голові?
Ховайся в тунелі, на тебе троє чекають. Ти уявляєш мене шпигункою?
З волиною!
Що? О, яка смакота!
Що за...
Щось не можу розжувати.
Бути рушничка жуєш.
То я рецептори освіжала. <laughs> Я пішла в ЦРУ, бо думала, що стану крутим спецагентом, а я досі така сама нудна клуша.
Ти людина в футлярі.
Я зараз почула мамин голос. Закоти губисько, Сюзан. Вона писала мені це на портфелі.
Райка Бояновська хоче продати ядерну зброю терористичному угрупуванню.
Кажу, закинь туди мене.
Не можна. Вона всіх наших агентів знає як облуплених. Тут потрібна людина нова і непримітна.
Я можу.
Жіночко, позамітали, то йдіть.
Я пошлю вас.
Клас.
Ага, і візьміть одного зі своїх котів, як напарника.
Нема у мене котів.
Стрічка Пола Фейга.
Патрик дасть вам необхідне спецобладнання.
Наче в майбутньому. Тепер ти шпигун, я знаю.
Режисера «Озброєні та небезпечні».
Ви будете жити під прикриттям.
Бляха, котячниця. Востаннє такий придуркуватий вигляд я мала ще у школі. Що, це у мене образ такий?
Цього року.
Ти хоч знаєш, що треба робити? Просто не заважай мені.
Який дебіл причепив сюди кабіну? Це що, папа-мобіль?
Меліса Маккарті.
Жодних контактів з об'єктами.
Тобі до неї, як до неба рачки.
Коза цибата! Довбане корито!
Джейсон Стетхем.
Прибери лапи, Сисю!
Я тебе рятую! Я крутий спецагент. Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулював прямо на потяг. І горів. Я, а не машина.
Краще б ти згорів.
Роуз Бірн.
Бідна маленька Сьюзен напудила. Мій батько звозив сюди боржників.
То це він навчив тебе одягатись, як привокзальна шльондра.
Та Джуд Лоу.
Я що, не постукався?
Не робіть мені нерви! Працюйте, козли!
Шпигунка. Скоро у кінотеатрах.
Ти краще починай рахувати. А, чорт.
О, господи, нащо ти це зробив?
Хіба я навмисно? Та тут така пилюка навколо.
Комедія про шпигунський дебют рядової працівниці ЦРУ «Це дітище».
Від Пола Фейга, режисера «Дружки» та «Озброєні і небезпечні».
На головну роль творці фільму запросили неперевершену Мелісу Маккарті.
Я можу.
У фільмі «Шпигунка» дуже багато веселих моментів. Переконайся сам вже з 28 травня.
Я твій найгірший нічний кошмар. Я тебе знищу.
Ти хто така, курво?
Я та, хто відріже твій штуцер і приклеїть тобі на лоба. Станеш грьобаним єдинорогом. От хто я така, гімно.
Шпигунка. Меліса Маккарті, Джейсон Стетем, Роуз Бірн та Джуд Лоу. Скоро у кіно.
Насправді у нас сьогодні дуже насичена програма була. Таке сузір'я зірок і аж три прем'єри представили тобі. Наостанок хочу познайомити тебе з дівчиною, котра першою дала правильну відповідь на питання, яке ми ставили минулої програми. Настя, то скажи, будь ласка, скільки років героїні, котра зіграла головну роль у фільмі «Особливо небезпечна»?
18.
Вірно, 18 років, два квиточки на перегляд твого улюбленого фільму у форматі IMAX є твої. Чи часто ходиш на то IMAX кіно, з ким ходиш?
Досить часто з друзями, з хлопцем. На свій день народження піду наступного тижня.
Супер. Який фільм будеш переглядати?
Шаленого Макса хочу.
Бажаю тобі приємного перегляду, там 100% максимальна присутність. Ще раз бажаю тобі успіхів, залишайся на території планети кіно IMAX. Па. Ну а тепер час на твоє нове запитання. Хто з українських зірок з'явиться у фільмі «Шпигунка» з хітом, який був представлений на пісенному конкурсі Євробачення? Якщо ти знаєш правильний варіант, вкажи свій номер телефону, вкажи правильний варіант, відправ її на ось цю адресу imax@radiolux.com. Якщо ти будеш перший, ти маєш можливість отримати два квитка на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX 3D. Не зупиняйся, експериментуй, живи наповну та отримуй максимум вражень на території планети кіно IMAX. А ми з тобою зустрінемося вже влітку. Па!